Всім привіт, друзі, всім доброго дня. Ех, що ж, зараз показую для вас відео. Зараз збираємося ось цим апаратом. Будемо їхати на участок, загружати дрова і повеземо в сусіднє село до нашої бабусі. Повеземо, е, тому що там в неї трошки маловато дров, а ще зима, і це треба. Ось так, друзі, тато переробив кріплення на вихлопну, тому що вона стукалась об раму. Весь час був такий зайвий звук, але тепер все супер. І підтягнув, підтягнув підвіску, бо теж стукала. А тепер все супер. Ось так. Ось такі справи. Зараз зб- збираємось і вирушаємо. Трошки покажу для вас це все. Зараз готується ще віз для того, щоб дров насипом накидати і їхати спокійно. Ось такий величезний віз. Загрузимо і будемо їхати. Так, друзі, ось тут ми будемо зараз загружати дрова. Правда, не знаю, наскільки, наскільки добре буде сюди заїжджати, бо тут, мені здається, м'ягковато. Хоча ніби твердо. Але зараз побачимо. Бо попередній раз, як я їхав, то було м'яко. А зараз ніби земля твердовата, то побачимо. Ось так. Двіж Париж. Віз готовий. Зараз будемо заводити апарата і їхати загружати дрова. Заводимо, друзі, апарата і будемо їхати. Що ми робимо? Ми вмикаємо масу. Це перше. Далі замок. Далі свічі накала. Один, два, три, чотири, п'ять. І І ось так все працює, все гарно заводиться, все супер. Погляньте, красота. Зараз він нагріється і буде робити тихіше. Турбіна свище. Все є.
Все, друзі, заїхали на місці. Так, друзі, ну що ж, повний віз. Зараз будемо виїжджати. Все загружено, все підготовлено. Вибачайте за вітер. Ось так, красота. Як вам така краса? Скільки в нас довжиною віз?
три сімдесят.
три сімдесят, друзі.
А мой три.
Просто супер. Їде в сусіднє село. Красота, друзі. Все, дрова поїхали до бабусі.